Він два роки асистував Роману Сельському, згодом став сам викладати у Академії мистецтв і досі завідує кафедрою академічного рисунку. У Національному музеї виставка Миколи Опанащука.
Потрібно рисувати багато. Потрібно робити якісь ескізи і все, що вам задають педагоги. Але більше робити, ніж задають.
Це заслужений діяч мистецтв розкриває молодому поколінню таємниці успіху художника. Адже свого часу, будучи юним, не прогавив нагоди спільно зі знаним сьогодні митцем Володимиром Репетицьким допомагати у викладанні Сельському. Тоді по роботі були майже сімейні будні, які, можливо, й виразніше ліпили художника з Опанащука.
В літні часи двічі я бував у Дземброні. Вони запрошували, з пані Маргітою їхали в Дземброню. І там я мав можливість також познайомитись із Григорієм Якутовичем, графіком київським, його сином. Туди їздили Захарчишин, в той час був керамік львівський.
Тепер у творчій скарбниці митця участь у понад двохсот виставках різних рівнів і понад три десятки власних. Він працює з гравюрою на пластику і тиражує її, оволодів комп'ютерною графікою. А ще у Миколі Опанащуку живе живописець.
А сам він дуже волелюбна людина, він ерудована людина, багато читаюча, він займається танцем, він дуже так танцює і в клуб ходить, так. І відповідно ці риси його життєлюбні, вони дуже гарно передаються його творчості.
У графіці художника і Львів, і люди, які його творили, і навіть невідане до кінця минуле. Його дідусь Василь, якого забрали з хати вороги у тридцять сьомому. Відтоді старенький пропав. Довідалися рідні про нього лише у дев'яностих, коли розсекретили архіви.
Вивезли в Житомир і там всіх розстріляли. Тобто їх навіть не вивозили в Сибірію чи кудись там. Я його ніколи не бачив, свого діда. Тоді знимок не робили в селах, і е, я його не знаю, але його пам'яті я зробив е, такий аркуш.
Ця робота цьогоріч принесла Опанащуку нагороду на весняному салоні в номінації «Графіка». Загалом його чорно-білі роботи, як і чорно-білі клавіші, кажуть друзі, хвилюють і надихають до імпровізації.
Ніколи не чекав такої емоційності. Коли дивишся, там, наприклад, його жіночі образи, там оці бойківчанки, подолянки, там такі характери, там це, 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 це просто невимовно. Коли дивишся на його роботи, аж тіло починає рухатися, наскільки там потужна експресія.
Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.